Дивимося, ой, їде танк із прапором. Вискочили, кажу, мабуть, наші. Прийшли. Вечором вийшли, чуємо, гуркотить щось. Ой, Боже. Ночою танки прилетіли, утром БТРи сюди в село. Що їм треба? Чого вони сюди прийшли? Зла на їх. Що прийшли, що все порозбивали, села, города, усе. Ну, я ховалася. Ми взагалі не показувались на очі. Вони ходили і переписували людей, і ці росіяни. Стільки в хаті людей живе, стільки, що вони все отут шниряли. Вже перед тим, що виїхали, ми тиждень так виліземо бігом, управиться, то покласти їсти козочкам, курей покормити і п'ять назад. Виїхали з села почти всі люди, я не знаю, 16 чоловік чи що нас було осталося. А тоді вже ж ми виїхали і ще після нас, і осталося 4 чоловіки. Вони пересиділи все, все врем'я. Ми довго не хотіли виїжджати, бо ж хазяйство було. То як од'їжджали, так коза кричить, собака теж. Важко дуже. Наші люди, у кого транспорт, то виїхали 5 апреля, а ми виїхали, мабуть, 23-го. Вивезли нас на Костромку, бо там невістка знімала квартиру і нас туди завезли у Кривому Розі.
Це мені такі стуля поробили. Ото таке, півгода ми там сиділи. А тоді, як подзвонили, то ми зразу сказали, що вже зачистили, можна приїжджати в село. І ми зразу і приїхали. Нічого ми дуже не взяли, вже там в гуманітарки одежу і все. І постільне, і все, тому що ми з дому нічого не взяли. А як приїхали, то взагалі в шокі були. Всі хати порозбивані, більше розбитих, як цілих. Хата розбита, все розбите. Ну що, половина оце по веранду, оце не було шифера, розбите все було. Ну, а тоді допомогла якась організація, шифера купили та накрили. Вікон не було ніде. Ми ще півгода сиділи тут без світу. А тоді вже зробили світ, пустили газ. А вода ото колодязь воно. Коза і 10 курок, було 74 куриці. Був індик, 3 індички, було 3 качки, качур. То приїхали оце 3 кози, козенята і ті кітні були. Ну, де воно все подівалося, ми ж не знаємо. Приїхали, одна козочка чуть через забор не перескочила, як обізвалася. Собака теж. Докупила цыпляток їй. Виростили 30 курчат. Качка вилупила, каченят є. Ну, так і живемо. Города трошки садили, накопали трошки картошки. Не хватить на всю зиму, ну, якось буде. І козочка одна осталася, корме нас молочком. Так виживає. Що ти зробиш? Якби все закончилось.